Знервованість, поганий сон чи постійне відчуття неспокою – це головні симптоми, з якими до пана Олександра звертаються гості та туристи. Тепер він знаний бджоляр не тільки у себе в Колочаві, але й на всю Україну. Щороку сюди приїздять гості з Конотопа, Києва та Дніпропетровська. Бджільництвом чоловік займається все життя, оскільки виріс у родині пасічника. Вже змалку чоловік добре усвідомив – бджоли – це не тільки мед.
Ідея із вуликом, із цим вуликом лікувальним, років десять вже визрівала, але руки якось не доходили до того. Я просто відчував, що коли я виходжу на пасіку, який би настрій не був, настрій покращувався, покращувалася працелюбність, ну зовсім настрій ся міняв на пасіці.
Відтак у самому серці пасіки чоловік змайстрував дивовулики для сну людини. Внизу шість сімей бджіл, зверху ліжко, біле простирадло, подушка, наповнена карпатськими травами та тепла шерстяна ковдра.
Це рідне тепло є таке, як у людини. Бджоли відгорожені від пацієнта тоненькими досочками, яких є щілини. Бджоли не пролазять, але проходить повітря, тепло від бджіл. Пацієнт лягає у вулик, людина повинна заспокоїтися, забути все таке негативне, ну, як кажуть, злитися з природою. Довіритися бджолам, довіритися і самому бджолярові, що він їм розказує. В першу чергу нервова система виліковується, людина, як би то не було, людина спокійна дуже виходить, весела, спокійна.
Серед людей, які приїздили на бджолотерапію до пана Олександра, є такі, які лише за кілька сеансів позбулися нервових розладів та депресій. Кажуть, сон на вулику – найкращий антидепресант. Якщо людина спокійна, то обов'язково засне всередині протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин.
Дуже було приємно лежати в вуликові. Там чути, як пахнуть трави, чути запах меду, як бджоли жужжать. Гарно відпочила. Все. Класно.
Для родини пана Олександра лікування бджолами незамінне. Перед тим, як рекомендувати бджолотерапію людям, вся родина переконалася в дієвості такої процедури.
Стараємося вечором лягати на цей вулик і відчули дуже гарне це. І це, цей вулик добре, коли, наприклад, сустави болять, остеохондроз. І на мене, наприклад, боліло плече, я полежала пару сеансів і пройшло.
Температура всередині вулика тридцять шість тридцять сім градусів за Цельсієм. Це найкомфортніша температура для відпочинку людини. Ще одна особливість вулика – виготовлений він із натуральної деревини і весь просякнутий натуральним воском, який додає особливого аромату зсередини.